Це заява про відставку одного із членів Національної агенції з питань запобігання корупції пана Руслана Рябошапка. Зараз, я сподіваюся, ми зможемо запитати у нього, в чому полягає причина відставки. Пане Руслан, вітаю вас.
Добрий день.
Наскільки відомо, ви не задоволені роботою НАЗК і хотіли б, щоб вона була дещо перезавантажена. Чому ви вважаєте, що, наприклад, ваша відставка зможе перезапустити орган?
Ну, дійсно, Національне агентство зараз фактично не працює і його робота заблокована. Вчора було останнє наше засідання, і ми фактично жодного рішення, окрім дріб'язкових, прийняти не можемо. Воно означає, що орган, який де-факто існує, а результатів від роботи цього органу немає. Тому очевидно, що для мене ця ситуація не є нормальною і її потрібно якось вирішувати. Ми пропонували деякі, декілька варіантів того, як ця проблема може бути вирішена, але, на жаль, поки що робота залишається заблокованою. Тому я не бачу для себе іншого варіанту, аніж просто подати заяву про відставку. Я сподіваюся, що зараз чи уряд, чи парламент приймуть рішення і або про перезавантаження, або про дообрання двох інших членів НАЗК, і робота органу нарешті буде розблокована. Просто іншого варіанту для того, щоб ем, оживити чи реанімувати НАЗК, я не бачу сьогодні.
Вашому прикладу можуть послідувати так само і інші члени? Чи будуть ще відставки? Є у вас інформація?
У мене такої інформації немає, але я думаю, що з їхнього боку це було б справедливо, таке рішення. Воно було б правильним.
Чи розглядаєте ви можливість повернення до НАЗК згодом, коли все буде так, як вам би хотілося?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, як може бути так, щоб мені хотілося. Це, це можливо. Я ніколи не можу говорити ні, але за умови, що колегами будуть дійсно професіонали, і з якими можна робити спільну справу, то чому ні?
Угу.